Підрізка гілок, чагарників та аварійних дерев – один із основних напрямків роботи комунального підприємства Тростянецької міськради «Чисте місто» в осінньо-зимовий період. Практично щодня комунальники здійснюють санітарну обрізку, аби позбутися старих, хворих, сухих і пошкоджених гілок та дерев.
В зимовий час ріжемо аварійні дерева і багато накопичується такого гілок, і чистимо канави осінню. Також багато гілок накопичується і стає велика проблема, куди їх дівати.
Зазвичай гілки та дерева збирають докупи, а згодом комунальним транспортом вивозять на санполе. Це потребувало чимало часу та людських ресурсів. У липні минулого року до Тростянецької громади надійшло три нові сучасні дробильні машини завдяки співпраці Тростянецької міськради з проєктом USAID «Говерла».
Великий плюс даної техніки в тому, що якщо ми просто зрібаємо ці гілки і вивозимо до санполя, вони не використовуються. А за допомогою цієї техніки ми можемо їх використовувати на котельнях в якості палива.
За словами комунальників, дробилки вже почали використовувати для робіт по Тростянцю, тож поступово зможуть прибрати залишки зрізаних гілок та дерев з усіх вулиць міста, при цьому переробивши їх на матеріал для опалення комунальних установ та закладів Тростянецької громади.
Розпочали як в якості експерименту вулиця Богдана Хмельницького, а на даний момент, на сьогоднішній день, це машинобудівна. Далі будемо дивитися, планувати. По всьому місту багато пиляли дерев, багато чистили канав, дуже багато гіляк по всьому місту.
Нагадаємо, завдяки співпраці Тростянецької міськради з проєктом USAID «Говерла» до громади надійшло більше 10 одиниць нової та сучасної техніки – трактори, грейдер, самоскид, екскаватори. Усе це та багато іншого активно використовують тростянецькі комунальні підприємства у своїй щоденній роботі.